Області, програму соціально-економічного розвитку і обласний бюджет на п'ятнадцятий рік. Як ви можете підсумувати роботу Ради і взагалі ефективність її на сьогоднішній сесії?
Ну, я вважаю, що сьогодні Рада працює ефективно, ухвалені всі необхідні рішення для територіальної громади області на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Щодо ефективності обласного бюджету, як ви вважаєте, чи нормальний він, все ж таки будете повертатися до його розгляду, якісь вноситися зміни?
Ну, обласний бюджет е, формувався в нових умовах, оскільки є зміни до чинного законодавства, до бюджетного кодексу, до податкового кодексу. Ось, і е, в зв'язку з цим, звичайно, я думаю, що ми будемо ще неодноразово повертатися до уточнення бюджету області. Ми плануємо ще бюджетну сесію, вона, напевне, відбудеться наприкінці лютого цього року, оскільки ще плануються зміни до бюджету держави, і ці зміни мають відбутися до п'ятнадцятого лютого. То після п'ятнадцятого лютого, коли будуть зміни державного бюджету, відповідно, будемо робити зміни і бюджету обласного. І е, я думаю, що в березні також буде бюджетна сесія, яка буде уточнювати е, цифри по видатках.
Як ви оцінюєте позицію депутатів, що вони відмовились фінансувати проміжні вибори?
Я вважаю, що з точки зору закону таке рішення є незаконним, от, але з точки зору доцільності, такої прагматичної доцільності в умовах війни, я вважаю, що виділяти кошти сьогодні на е, вибори є недоцільним.
Щодо подальшої долі комунальних угруповання ЗМІ, про які йшла мова сьогодні.
Ну, що Вінницький
Ці питання будуть розглядатися на засіданні постійної комісії, і комісії дадуть пропозиції е, щодо зазначених питань.
Чи будуть рішення тих комісій правомірні, якщо ці комісії, в принципі, конкуренти на медіаринку, е, газета тридцять третій канал може зацікавлена в ліквідації газети Вінниця?
Комісії дадуть, дають пропозиції. Звичайно, що в складі цієї комісії є профільної, постійної, є депутати, які, там, можливо, представляють засоби інформації, що є конкурентами Вінниччини, але це пропозиції будуть постійні, постійної комісії, а висновки рішення ухвалить сесія. Я думаю, що якраз сесія е, ухвалить розумне рішення.
сьогодні з такими потугами, все ж таки, голосування картками і руками, але все ж таки частина ваших розпоряджень вже була затверджена. Це були якісь певні відповідні домовленості, чи все ж таки як?
Та, це результат компромісів, домовленостей. Ось, і е, Є результат позитивний, тому що починаючи із травня були підписані розпорядження про звільнення і призначення керівників комунальних закладів. Ви знаєте, які були бої в цьому відношенні і спротив частини депутатів, які принципово не голосували за розпорядження голови обласної ради. Сьогодні є результат, результат голосування, позитивний результат голосування, але за дужки винесено п'ять розпоряджень голови обласної ради, тому що чотири з них розглядаються в суді і, верніше, є рішення судів з даного приводу, рішення апеляційних судів, які набули законної сили. І ми домовилися не затверджувати розпорядження щодо призначення Фіщука Валентина Васильовича на посаду закладу обласного комунального МСЕК.
Окрім Фіщука, ще тих чотири уточніть, будь ласка, які саме заклади зараз зависли в повітрі. І що з ними буде в такому випадку?
Це, це заклад обласна дитяча клінічна лікарня і шкір, шкір диспансер.
Угу. Що буде з цими закладами, якщо вони зараз без керівників?
І там дорога вже.
Ну, розумієте, все одно процедура має бути така, що рішення має ухвалювати сесія обласної ради.
Як це зашкодить їх роботі?
Тому після рішення судів ми знову повернемося до розгляду питань кадрових на сесії обласної ради. Яке буде рішення депутатів?
Знов конкурсна комісія, так?
Так.
Угу.
Як зараз це впливає на роботу закладів?
На роботу?
Угу.
Чого?
На роботу закладів як це впливає?
Ну, я думаю, що негативно впливає, тому що е, є, в принципі, виконуючі обов'язки на посаді головного лікаря. Я вважаю, що е, виконуючі обов'язки справляються із своїми завданнями, але є проблема, пов'язана з проведенням акредитації закладів. І дуже важливо, щоб керівник закладу був керівник, а не виконуючий обов'язки. Тому що в реєстраційній службі записана інша особа чи інші особи, які є керівниками комунальних закладів. От, а насправді закладом керують зовсім інші люди. От, тому тут є от така проблема, яку необхідно розв'язати. Ми сьогодні цю проблему розв'язали по багатьох закладах, ухваливши, затвердивши розпорядження голови обласної ради.
Якщо не буде пройдено акредитацію, що станеться?
Якщо не буде пройдено акредитацію, тому, наскільки я розуміюся в цьому питанні, то ці заклади перестануть функціонувати.
Угу. Дякую.